Я, Симон Петлюра, народився десятого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Полтаві. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року я активно долучився до політичних процесів в Україні. Спочатку був обраний головою Генерального секретаріату Української Центральної Ради, а потім, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, очолив директорію Уряд Української Народної Республіки. Моя головна мета була одна – створити незалежну Україну, вільну від чужоземних загарбників. У часи війни за незалежність ми зіткнулися з численними труднощами від більшовиків, денікінців, польської армії та інших. Я змушений був тікати з країни після поразки. Проте боротьба за Україну продовжувалася в серці кожного з нас, і хоча я прожив решту своїх років у еміграції, завжди вірив, що наша незалежність – це питання часу. Помер я двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі, залишивши після себе не тільки політичну спадщину, але й велику мрію про вільну Україну.